Тракторист Олександр Терпак засипає до сівалки зерно.
Оглядуємо сіялку, чи все нормально, все на місці, чи нема ніде поломок, обдивляюся, чи сошники не забиті.
Чоловік працює у полі в Диканській громаді. Від 9 ранку сіє озиму пшеницю. У день за сприятливої погоди засіває близько 30 гектарів площі, каже тракторист.
Трошки не вспіваємо за погодою. Дощі. І оце приходиться трошки досівати пізніше. Вже зійшло тут, а тут це, ну, воно своє тут дожене, то не страшне.
Цього року в господарстві з озимих культур сіють лише пшеницю. Для неї відвели близько 400 гектарів площі, каже керівник Геннадій Головін.
Озима пшениця – наша основна культура. Жита ми не сіємо. Десь 27-28% ми на сьогоднішній день посіяли. Найближчі 5-6 днів, можливо, ми повністю закінчимо.
Сіяти озиму у господарстві почали із 10 вересня.
Специфіка цьогорічної посівної в тому, що пішли дощі. Ну, що це таке? Це просто ми, бачите, те, що до дощів сіяли, вже пшениця в шилі вийшла, а це сьогодні те, що 2 неділі різниці. Ну, звичайно, тут вже урожаю того не буде, що тут. Кожен рік є якісь там гаразди, негаразди, ніколи ідеально нічого не буває. Ну, в цьому році так.
На Полтавщині цьогоріч озимими культурами мають засіяти понад 200 тисяч гектарів землі. Торік було на 40 тисяч гектарів більше, каже заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Палій.
Станом на сьогодні вже засіяно 80 тисяч гектар, або це 40% до прогнозу. Завершили посів озимого ріпаку на площі 20 тисяч гектар. На сьогодні немає перешкод таких, насіння є, міндобрива для посіву є, техніка є, пальне є, тільки погода.
За словами Олега Палія, завершити посівну кампанію у регіоні планують до 25 жовтня. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.